Так, всім доброго времени суток. Хто мене чує і бачить, всім привіт підписчикам. Зараз хочу вам розповісти подробненько, як происходит виконавче провадження, а именно стягнення за судовим рішенням в Україні. От, дивіться, оце ось постанова. Ну, коротше, компанія, яка виграла суд, приватне акціонерне товариство Харків Енергозбут, це ще виграли вони в 2021 році, зараз, як відомо, 24 рік. Ну, ось ця дата, коли ця постанова була зареєстрована тут в електронному суді на офіційній цій особистій сторінці. От, 9.52, 17.07.24 року. Виграла ця компанія суд. Ну, це чисто із-за того, що я ще не розумів, що там происходит. От, і як воно все происходит. І от вони вибрали. Ну, тут саме інтересне, що для мене удивлення, це ж державний стягувач, це ж теж державний орган влади, судовий орган влади. І от вони пишуть, ну хоча б в них же ж є доступ до всіх реєстрів. З яких ділов оця Харків приватна контора, яка ніде не зареєстрована в громадах, от, являється комунальним підприємством. Це взагалі вже, ну це ж скрізь підлог, ви бачите чи ні? Скрізь підлог. Я вже не там не за те не переживаю, що вони мене там 500 гривень ти стягнули. А, більше вони хер стягнуть. А, <clears throat> ну, от дивіться, комунальне підприємство. Ну ви ж всі знаєте, всі люди, вже сотні тисяч людей, якщо не мільйони, вже зрозуміли, вже борються за те, щоб именно передати оце постачання комунальним підприємствам, як це воно положено по закону, як положено по Конституції, про закон про самоврядування. Там все ж є, ясно і понятно написано, що це должно бути, ну, як би сказати, комунальне підприємство, яке зареєстроване, створене місцевими органами влади. Ну, ладно, хай далі йдемо. От дивіться. Це мої дані, з кого вони будуть стягувати. Ну, ви ж розумієте, ось дивіться, де Харків, а де Красноград. І вони комунальне підприємство з Харкова приїхали тут Красноград. А це Київський відділ по Красноградському району. Це така є Аксакович Оксана Валеріївна. Ну, це вона є судовим державним виконавцем. Ну, корупція там страшне корумпірована. Я з нею стикався вже в 2020 році. Там по ділах тих ще, там, як хто знає, це з Кудлайом. Подивіться на мою страницю, там це саме сторінки в Ютубі, коли вони там напали на фермерів. І це був заказ тоді в 2020 році, іменно виконували заказ оцього ж начальника поліції відділку. І вони там чудили таке, що і розказувати, коротше, стягнули 3 роки назад, там був якийсь штраф за ПДД. В общем, арестували, не хотіли повлиять на мою позицію. Ну, хер з них, що вийшло. От. Ну ладно, знаємо ми таку подругу. Хоч вона нам не подруга, ну людина може. От вона постановила про розшук майна. Дивіться, вона постановила це 17-го, ось написано, 07.2004 року. 10.06, ось бачите, суд видав виконавчий лист. Це видає суд, а тоді цей же ж стягувач іде до судового виконавця з тим листом, і вони ж оце все тоді організовують. От, Сахновщинський районний суд видав 10 числа, це ж виконавчий лист. От. Я вам скажу зараз наперед, що 13 числа вже були арештовані, не тільки арештовані, а це 10 числа вони почали це провадження. І цією ж датою вони арештували ці рахунки банківські. Ну, машину ось арештували. Fiat Scudo у мене є такий. От. Це вже не можна їздити на ній, тому що арештують, на штрафплощадку відправлять, запомніть це. Нельзя на ній їздити, якщо вона в арешті. Так. І оце арештували банківські рахунки. А вже 13 числа вони вже їх і почистили. Несмотря на те, що там банківський рахунок, один із них, з якого вони зняли гроші, це соціальна допомога інваліду дитинства. Коротше, я являюся опікуном цієї людини, це мій син. І вони зняли іменно цю державну допомогу, яку надає соціальні служби. Ну, тут же ж пишеться, ось дивіться, постанову, там можна її оскаржити. От бач, витрати там пов'язані це на боржника на мене покласти. Копію постанови направити до поліції для виконання і сторонам виконавчого провадження. Ну, як ви бачите, це було діло ще 10 числа, а 17 числа вже прийшла ця ж копія постанови. Це ж хорошо, що в мене ще ж кабінет електронного суду є, то вони сюди його тільки зареєстрували, а 13-го вони вже всі почистили рахунки, розумієте? Як происходит? А должно бути все наоборот, що вони ну, на виконавче провадження розпочали, і вони повинні мені прислати, що на мене розпочато виконавче провадження, допустим. Потім копію постанови про цей арешт, копію постанови про розшук і всі копії по всяких своїх дій вони повинні мені прислати. Понимаете? Ну, вдруг я хочу добровольно заплатити. От, ну так по закону, що должны, то, а вони зараз нічого мені ще не надали. Оце я зараз буду оскаржувати, я не знаю, що оскаржувати, понимаете чи ні? Интересно. Цуценятка в мене народилася, это, собачка народила. Правда, так получилося, що 5 народила, недоношені, в общем, два тільки осталося і плачуть, лежать. Хорошо, хоч почали їсти. Хто чує. Так. Ну, це ж так воно происходит, що вони зразу роблять і навіть нічого не сообщають. Це хорошо ж я ж кажу, що в мене є цей кабінет, що я якраз зайшов, думаю, та що ж таке нема в кабінеті. 13-го вони вже все познімали, а цього ж не було. Бачите, а 17-го вони тільки внесли, що в мене, ну, постанова про розшук, ну, про розшук майна боржника. А должно бути наоборот. Ну, це Україна, щоб ви понімали. Ну, це будемо її оскаржувати тепер, постанову. Так що далі буду розказувати. Це я вам розказую, як воно все происходит в Україні. Тому що людям же ж не кожен день приходиться сталкуватися з такими ділами. Ну, от щоб ви розуміли, що в піддавки з ними грати нельзя. Якщо у вас є якийсь там штраф, ну, цих штрафів вже в людей вообще є рішення суду заочні. Вони навіть не знають, он є маса таких случаїв, ну, я, по крайней мере, ось один якраз я допомагаю людям розібратися в цій ситуації, що й заочно вони нічого не знали, приходять, пенсійну карточку арештували, а вони нічого не знають. Ну, Україна, коротше, понімаєте? Ну, всім до побачення. Будемо далі інформувати вас.